Кімната сенсорної інтеграції, хібукі-терапія, використання застосунку Tippy Talk. У Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» впроваджують новітні методики. Більше про них та загалом роботу центру говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гостя нашої студії, директорка центру «Школа життя» Леся Шевчук. Лесю, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Тож, пані Лесю, давайте для початку роз'яснимо, нагадаємо нашим глядачам більш детально, які саме категорії можуть безкоштовно отримувати послуги у центрі «Школа життя».
У Хмельницькому міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю послуги надаються дітям від 3 до 18 років, які мають інвалідність. Але надаються послуги дітям до 3 років, яким ще не встановлена інвалідність. Все це робиться задля того, аби провести такі реабілітаційні заходи, щоб дитині не встановлювали інвалідність.
Знаю, що можливе денне перебування у центрі, а можливе відвідування індивідуальних занять. От в чому різниця?
Так, ми надаємо послуги денного догляду. Вона передбачає перебування дітей з 9 години до 17 години з дворазовим харчуванням. А також діти можуть відвідувати центр згідно їхнього індивідуального графіка, записуватися на заняття до різних фахівців.
Скільки наразі є відвідувачів центру «Школа життя» і, власне, з якими фахівцями вони займаються?
Зараз ми надаємо послуги 105 дітям, і серед них є діти майже 18 років. Ми тішимося тим, що такі дітки все ж таки ходять до нас і цінують наших фахівців. Є діти до 3 років, ще раз повторюсь, це тим, яким не встановили інвалідність. Ми дуже раді, що до нас цінують і цінують наших фахівців за їхній професіоналізм.
З ким саме дітки займаються? Крім психологів, ще ж є низка, так, фахівців?
Так, послуги надають інструктор з фізкультури, він працює і в басейні, і в спортивному залі, арт-терапевт, музичний керівник, практичний психолог, вчитель-дефектолог, вчитель-реабілітолог та сестра медична з масажу.
На початку програми я вже згадувала, що так активно почала «Школа життя» впроваджувати новітні методики роботи з дітками. Власне, в вересні, здається, цього року, якщо ні, то ви мене поправите, було відкрито кімнату сенсорної інтеграції. От що це за кімната, яким обладнанням вона оснащена?
Так, саме в вересні ми відкрили кімнату сенсорної інтеграції.
Вона працює такими двома способами. Перший – це світла кімната, де вчитель-реабілітолог розвиває різні психічні процеси, це пам'ять, мислення, уяву тощо. І ця кімната також є і темною кімнатою, де вже зовсім інша специфіка роботи. Вмонтована інтерактивна підлога, також є бігова доріжка для зняття такої напруги енергії дитини, для того, щоб дитина вивільнила свою енергію і розслабилась. Є світлові колони, є палатка для усамітнення і затемнення, є сухий басейн, є світлодіодні пристрої. Все те, що впливає на сенсорні відчуття дитини.
От, власне, дійсно, як впливає на дитину, тому що вже от з вересня так впроваджуєте, спостерігаєте ж за відвідувачами, які є результати?
Так. Діти потрапляють, якщо ми говоримо про темну сенсорну кімнату, то діти потрапляють туди немов у казку. І казка розпочинається з першого кроку в кімнату, тому що це дитина заходить без взуття, це контакт з підлогою, це таке ніби заземлення, і дитина, ще раз кажу, може вивільнити свою енергію на біговій доріжці, далі розслабитися в сухому басейні. Також є стіл для піскотерапії, він підсвічується і можна намалювати свою казку, все, що дитина хоче сказати, або ж всі, які є в неї емоції. Цей стіл нам подарували благодійниці, дівчата з Хмельницького, звичайні мешканки Хмельницької громади, і переймаються нашими дітками, їхніми потребами і дарують те, що їм дійсно потрібно і важливо. Є можливість пограти в різні розвивальні ігри за допомогою інтерактивної підлоги. До речі, інтерактивну підлогу ми маємо завдяки проекту «Бюджет участі», так, який ми виграли у 2022 році. На жаль, через повномасштабне вторгнення це все розтягнулося у 2023-му. Ми вже її придбали і дуже діти полюбляють займатися саме з інтерактивною підлогою.
Ви ще згадали, що там є намет, де усамітнюються, так? Також от є така потреба?
Так, є такий наметик, нам теж надали благодійники Шотландії, теж дуже дякуємо. Цей намет, він темного кольору, такої конструкції, де дитина може усамітнитись, побути наодинці з собою, може взяти різні такі ліхтарик або ж світлодіодні наші стрічки, може взяти з собою іграшку, там є подушки, і дитина може там розслабитись, усамітнитись, побути наодинці з собою.
Знаєте, мені згадали, що в дитинстві ми такі, мені здається, це всі діти люблять такі халабуди будувати, отак і ховатися.
Так.
Це, от, мабуть, щось по типу такого, коли хочеться сховатися від всіх і побути ось так Один на один.
Так. Щось схоже. Угу.
Ще одна цікава методика, я її вже згадала, хібукі-терапія. Чому ви вирішили її впроваджувати? Я так розумію, що для цього потрібно, мабуть, було пройти якесь спеціальне навчання?
Так, хочу сказати, щоб бути актуальними зараз, треба йти на декілька кроків вперед. Треба вивчати все те, що впроваджується в світі, в Україні, і навчатися, навчатися, щоб бути актуальними тут і допомагати зараз дітям за допомогою різних інновацій. І такою інновацією в нас є це хібукі-терапія. Ця хібукі-терапія до нас прийшла з Ізраїлю. Ми знаємо, що там є досвід війни, і дуже багато різних психологів працювали над тим, аби долати стрес у дітей, які або ж посттравматичні синдроми після того, як були вибухи, або ж евакуації, або перебування в укритті. І таким допоміжним інструментом став ось такий собака, який має унікальну будову. Його будова анатомічна, схожа на будову тіла немовляти. Його дуже зручно тримати в руках. Він пошитий із такої теплої тканини, яка до долонь передає своє тепло та енергію. В нього сумні очі, так як він з розумінням ставиться до того, хто з ним грається, переживає усю біль, бере на себе ту травму і таким чином йде в контакт зі своїм тимчасовим власником або постійним. У нього довгі ніжки, довгі лапки, і вони тут мають липучки. Це дає можливість закріпити на шиї дитині і бути завжди поруч. Ми завжди відчуваємо, ми і дорослі, і діти відчуваємо стрес, біль, потребу в обіймах. І коли немає близької людини поруч, такий терапевтичний посібник собака Хібукі може тимчасово замінити ту близьку людину. І ми знаємо, що обійми, поцілунки надають і дають змогу виділятися тим гормонам, які дають нам спокій, щастя, радість. І саме для цього був придуманий такий терапевтичний посібник. У нас є їх 10. І деякі наші діти називають армія Хібукі, мають своїх, постійно з ними малюють, і в кімнату сенсорної інтеграції беруть, і в намет для усамітнення.
дуже цінують і полюбляють його, малюють, ліплять, його малюють. У нас є малюнки вже, ми передаємо різні світлини до Дафни Шарон, яка бачить, як діти полюбили, це є розробниця цього методу. Тому діти задоволені, та не тільки діти, і ми, дорослі, любимо взяти в руки, коли ми цього потребуємо.
От, власне, хотіла запитати, чи дітям різного віку актуальні такі заняття, ви кажете, що ще й дорослим навіть актуальні.
Хібукі-терапія розрахована на дітей до 8 років. Але ми бачимо, що діти будь-якого віку радо йдуть на терапію і беруть до рук, вона їх вабить. І навіть ми, дорослі, хочемо потримати в руках і заспокоїтися, якщо цього потребуємо. В Ізраїлі хібукі-терапія розрахована на 1-3 сеанси, і тоді діти вже виходять з терапії.
Угу.
В нас війна вже йде довго, і тому ми не ставимо такі сроки, не ставимо кількість сеансів роботи з собакою хібукі. Є потреба, ми працюємо.
Ну і, мабуть, дорослі, я так думаю, працівники центру на собі також випробували.
Так, працівники теж. І це такий мій хібукі в мене в кабінеті. І різні бувають ситуації, різні є потреби. Навіть коли діти заходять на знайомство до нас,
Угу.
ідуть не до нас, дорослих, а вабить саме собака хібукі.
Класно.
Так.
Ще одна така новація у вас запроваджується. Ви отримали сертифікат на використання застосунку Tippy Talk. Це застосунок, який допомагає комунікувати з немовленнєвими дітьми.
Так.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про нього і як він впливає на розвиток.
Так, знову ж таки, щоб бути актуальним зараз, треба вивчати ті інновації, які вже впроваджуються в світі і в Україні. І громадська організація «Говори» зі своїми програмістами розробили такий застосунок Tippy Talk, який є альтернативним засобом додаткової комунікації, що допомагає немовленнєвим діткам комунікувати з батьками, з педагогами та взагалі з усіма. Та й не тільки дітям, адже такі застосунки розробляються і для дорослих, вони є універсальними, адже і дуже гарно працюють ці застосунки з військовими, які втратили можливість говорити, а комунікувати потрібно. Такий реабілітаційний засіб потрібен тим, хто хоче сказати своє слово, а не може. Тому в нашому центрі ми зустріли, прийняли членів громадської організації «Говори», провели тренінг для наших фахівців і для батьків, познайомили з застосунком, дали можливість на практиці зрозуміти, як він працює, які є нюанси в роботі, як поетапно впроваджувати цей застосунок в роботу з дитиною, щоб це було не різко, щоб це було плавно і щоб це було грамотно. І для дитини це було так не травматично, а поступово, щоб це було так органічно все.
Угу. Ви, до речі, так взяли планшет. Можете.
Я взяла планшет, і у нас тут є застосунок Tippy Talk. Наші фахівці пройшли навчання, ми маємо ліцензію для використання Tippy Talk в нашому центрі. Це проста програма, яка працює за допомогою карток PECS.
Школа життя.
Кожну картку озвучує, допомагає діткам показувати, як показує, наприклад, є яблуко, і на картці також є яблуко. І ми можемо порівняти, так?
Угу.
Ось натисни, якщо ти хочеш отримати це яблучко, візьми, натисни на кнопку, і тоді ти зможеш його з'їсти. Тут фіксуються
Школа життя.
різні картки. Це і емоції, і можна сфотографувати батьків, внести в картки сюди, і дитина, натискаючи на фото мами, а ще й озвучує це, може покликати маму, або ж сфотографувати будинок, рідну вулицю, рідну школу, вчителів, і таким чином за допомогою різних різних набору карток спілкуватися з усіма, хто його оточує.
Угу. Тобто вже можу озвучити, які, ну не озвучити, а принаймні ось так за допомогою застосунку і свої потреби якісь, так, і бажання, і про емоції, що турбує, що ні.
Так, так, так. Угу.
Ну, так, супер теж. І ви бачите вже також, так, результати?
Звичайно ж, є результат, але результату досягти, для того, щоб досягти результату, треба багато часу.
Угу.
Адже навіть навчити дитину користуватися хоча б одною карткою, а ще й дитину, яка має інвалідність, так, і різні діагнози, це дуже важко, це велика робота, але ще й робота в парі з батьками.
Угу.
Бо батьки обов'язково вдома мають продовжувати усі напрацювання закріплювати, аби ми знову ж в нашому центрі поступово, крок за кроком впроваджували нову і нову картку для того, щоб дитина могла комунікувати.
Так, ми з вами вже згадали про такі найновіші методи, які розпочали застосовувати, але крім того, в центрі функціонує басейн, є послуга масажу, заняття, які розвивають дрібну моторику. От давайте зупинимось також ще на такому найголовнішому. І, власне, я так розумію, для кожної дитини підбирається її індивідуальна програма, правильно?
Так, звичайно, коли До нас приходить дитина з батьками, ми маємо всі документи, всі рекомендації лікарів, це індивідуальна програма розвитку, це висновок інклюзивно-ресурсного центру. Наші фахівці детально вивчають рекомендації, вивчають, спілкуються з дитиною, вислуховують прохання і потреби батьків і разом вже складаємо графік відвідування дітьми нашого центру, долучаються ті фахівці, які дійсно потрібні зараз. Можливо, інші не потрібні зараз, можливо, вони будуть потрібні пізніше. Наш інструктор з фізкультури працює в спортивному залі і працює в басейні. Вівторок, середа, четвер – це наші дні, де діти отримують послуги гідрокінезотерапії. В ці дні в нас дуже багато діток, адже це найулюбленіша послуга серед наших дітей. Після басейну вони, звичайно ж, йдуть на масаж. Для цього є у нас приписи лікарів, звичайно ж, який вид масажу, яких ділянок тіла. Це все наша сестра медична з масажу теж вивчає детально і теж підходить індивідуально до кожної дитини. Після масажу можна відвідати кімнату сенсорної інтеграції, помалювати з арт-терапевтом, піти на музикотерапію, попрацювати з психологом, з собакою хібукі, з логопедом. Великий такий спектр у нас фахівців, і всі командою працюємо над тим, щоб все ж таки допомогти дітям реабілітуватися і прожити життя якісно, і все ж таки мати ті можливості, які мають так здорові діти.
Які бачите результати в тих, хто регулярно відвідує заняття, де вся сім'я включається в цей процес?
Безумовно, запорука успіху – це системність. <clears throat> Якщо є систематичне відвідування центру, то і результат також є. Діти, які перебувають в <clears throat> групах денного перебування, так, то наші вихователі, соціальні робітники дуже гарно працюють з дітками, гарно відпрацьовують соціально-побутові навички дітей. Діти самостійно можуть сходити до туалету. Є такі дітки, які до нас прийшли і користувалися тільки підгузниками. Зараз через півроку вже підгузників немає, так? І <clears throat> самостійно ходять до туалету, можуть самостійно їсти, одягатися, складати свій одяг. Це перші такі задачі ставлять перед собою наші вихователі, щоб дитина могла самообслуговуватися. І результат видно, коли є система. Якщо ще і батьки вдома закріплюють, то це буде успіх 100%. Працюємо в команді, і партнерські стосунки з батьками – це крок до успішної реабілітації.
Окрім того, що впроваджуєте і новітні методики, і такий комплекс, дійсно комплекс надаєте послуг, минулого року ще так змінилася зовні школа життя, утеплили фасад і туалетні кімнати також зазнали ремонту.
Так.
От як це покращило комфорт?
Завдяки коштам міського бюджету ми змогли утеплити фасад приміщення центру, і у всіх кімнатах, у всіх кабінетах стало тепліше. Ми знаємо, що переважно діти граються на килимках, це їхній такий основний спосіб проведення часу, і в нас в усіх кабінетах дуже-дуже тепло. Діти не кутаються, не одягаються тепло, вільно себе почувають в нашому центрі. Завдяки коштам нашої громади ми можемо вільно себе почувати, нам не холодно. Також в серпні-вересні ми відремонтували дві туалетних кімнати згідно вимог для маломобільних груп населення. Є і нічний душ, тепла вода, є можливість дітям на кріслах колісних <clears throat> зайти в кімнату, радіус там великий, можна розміститися, є кушетки, де можна дитину переодягнути, є всі ті, враховані всі ті потреби усіх маломобільних груп населення.
Які тепер завдання на 25-й рік перед собою поставили?
Дякую за запитання. Є багато завдань. Перше – це ще розвивати наші послуги, доєднувати різні способи впливу на дитину. Це першим ділом для мене це музикотерапія, логоритміка. У нас є чудовий фахівець, і зараз ми так розробляємо програму логоритміки, хочемо вже її запровадити десь весною.
Угу.
Хочемо також адаптивну кухню для того, щоб діти набували навичок самообслуговування вдома. Це моя мрія. Хочемо багато чого здійснити.
Адаптивна кухня – це по типу, що вже щось вчились готувати, так найпростіше?
Так, щоб вчилися найпростіше готувати, щоб вчилися мити посуд, щоб дитина на кріслі колісному мала доступ до мийки, наприклад, так?
Угу. Угу.
Щоб могла зробити собі чай, щоб це була кухня ергономічна.
Супер.
Дуже хочеться мені, будемо шукати, можливо, благодійників, можливо, будемо писати проекти. Дуже багато є ідей і хочемо їх реалізувати.
Ну, хай здійснюється, тому що дійсно дуже важливі.
Дякую.
І я так розумію, центр активно, активно співпрацює, так, наприклад, і міська влада, благодійники, гранти, громадські організації.
Так, в цьому році ми отримали дуже багато друзів.
Тобто ви так в різні напрямки включаєтесь.
Цей рік багатий на друзів, це і громадські організації, благодійні фонди, це і представники бізнесу міста Хмельницького, це і просто громадяни нашої нашого міста, які не байдужі, ми їх називаємо меценатами.
Угу.
Є також волонтерські групи, наприклад, студенти Хмельницького національного університету, які створили такий хаб, інклюзивний хаб «Друзі без меж». І щомісяця приходять до нас з різними майстерками. Вони вже вивчили наших діток, вивчили їх потреби, познайомилися з батьками. І дійсно хаб підтверджує свою таку назву «Друзі без меж».
Супер, нехай таких друзів дійсно буде більше.
Так, дякую.
Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення нагадайте, будь ласка, тим, хто, можливо, зацікавився, як долучитись до занять у школі життя, що для цього потрібно.
Для того, щоб стати отримувачами послуг в нашому центрі, вам потрібно завітати до нас або ж з дому зайти через особистий кабінет в єдину інформаційну систему соціальних служб та заповнити заяву. Ми її побачимо, опрацюємо і зателефонуємо вам.
Пані Лесю, я щиро дякую вам. Ще більше розвитку, дійсно, нехай всі плани втілюються в життя.
Щиро дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.